дві тисячі двадцять другий став роком несподіваних ідей та рішень у Департаменту інфраструктури та благоустрою. В умовах воєнного стану гроші з міського бюджету активно витрачались на перекладання бруківки, ремонту тротуарів та доріг. шістнадцять мільйонів гривень без заміни комунікацій було списано на ремонт ділянки вулиці Героїв Майдану, яку неодноразово довелось переробляти. Також активно взялись за ремонт периферійної вулиці Івана Богуна. На чотирьохсотметрову ділянку витратили понад сорок чотири мільйона гривень. Звичайне перекладання трьохсот метрів бруківки на вулиці Гагаріна обійшлось місту в дев'ятнадцять мільйонів гривень, а заміна тротуарної плитки на вулиці Франка становила майже шість мільйонів гривень.
По благоустрою, а саме на капітальний ремонт доріг, поточний ремонт доріг, міжбудинкових, тротуарів і тому подібне, було виконано робіт на суму двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень. На поточний ремонт доріг ми використали сто сорок вісім мільйонів гривень. У двадцять другому році у нас ми виділили майже п'ять мільйонів гривень на поточний ремонт міжбудинкових. Що стосується капітального ремонт, капітального ремонту саме міжбудинкових проїздів, то в минулому році ми так само виділили більшу суму, це тридцять шість мільйонів гривень. У нас відбулося певне просідання по капітальному ремонту доріг. І в минулому році ми фактично використали суму вісімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Не довівши ремонти кількох вулиць до логічного завершення, у департаменті вже визначили перелік наступних. Цьогоріч на капітальний ремонт доріг планують витратити сто п'ятдесят мільйонів гривень, а на поточний – сто сімдесят мільйонів гривень.
Кармелюка, да, Рівненську, це те, що ми маємо закінчити, на Хотинську, що треба будуть додаткові кошти для закінчення робіт. Плюс ми закінчимо Горького, Богуна. Зараз ще в планах є Щербанюка, зараз тендер відіграється якраз. Плюс далі ще буде Ярошинська, Чернишевського, вже по Дарвіна є експертиза. Ну і в цілому у нас ще є і Буковинська вулиця, да, і Лук'яна Кобилиці, які проекти ведуться, і Пилипа Орлика, і Головна, і Південно-Кільцева.
Причиною ремонту саме цих доріг є велика кількість транспорту, яка їздить по даних вулицях, та розвантаження центральних шляхів міста, зауважує Григорій Прохоренко. Втім, виникає запитання, чому в минулому році кошти виділялись першочергово на окраїни і провулки?
Тут дуже просто, ці вулиці фактично магістральні, об'їзні, кількість транспорту на одиницю часу там досить така велика, да, і знову ж таки, зробивши ці вулиці, ми значно розвантажимо центральні вулиці міста, такі як Головна, Героїв Майдану, Руська, наприклад. Да. Тобто це тільки з цієї точки зору.
Скільки на них спишуть насправді, ніхто не береться прогнозувати. Але з огляду на незавершені ремонти попередніх років і владі, і підрядникам украй вигідно обзавестися черговими довгобудами. Заплатять за все чернівчани. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.